Оце щука гульнула, малька погнала. А мій воблер поки не хоче їсти. Це точно не окунь був, бо якби це був окунь, це окунь був би, мабуть, такий прям хорошо за пів кіла. Але на суперактивну проводку воблера і на середню активну проводку воблера вона поки що не відгукується. Сьогодні буде максимально незвична рибалка. Сьогодні я буду ловити рибу дуже в локальній водоймі. Ось в такій от маленькій калюжі. Дуже цікаво дізнатися, який потенціал таких маленьких водойм, скільки там риби можна піймати. Я взяв дуже багато різних снастей, отже, погнали перевіряти і підсака, якщо раптом буде трофей. Я пожартував. Не в цій калюжі, а ось в цій калюжі. Дуже багато з вас бачили такі маленькі озерця і їх зневажали, тому що вважають, ну скільки тут в цій калюжі може бути риби. Ну там якихось пару рибок, клюне, не клюне. Підійшли пару раз, кинули, не клюнули, пішли, думають, та ну фігня. А мені завжди було цікаво, скільки ж може дати риби спінінгісту отака от калюжа. Ну, я розумію, що я тут тільки на окуня і щуку можу розраховувати, я її поміряв по гуглу, вона по краям трави 40 на 80 метрів. Якщо прибрати міляки, то, напевно, 70 на 30. І я зараз швиденько діпером переміряю глибини і буду розуміти, до чого мені тут готуватися. Для того, щоб мені було не скучно цілий день це озеро пресувати, я набрав дофіга снастей. У мене є з собою 4 заряджених спінінга, один чисто окуньова ультралайтова паличка до 3 грамів, це Bluebird, один тотем до 6 Hard Solid, Rapid до 10 і МК Skyline короткий для того, щоб твічити щучі воблери. Я буду спочатку намагатися зібрати якусь активну рибу якимись активними приманками, типу воблерів і так далі. Потім далі буду вже долавлювати пасивну, потім може знов з'явиться активна. Рибку я буду складати в садок, щоб вона була жива, щоб їй було комфортно, і щоб не було моменту, що одна щука чи один окунь в мене може клюнути двічі. В кінці риболовлі я то все порахую, зважу. Мені самому цікаво, який буде результат. А ви перед переглядом відео отак собі в голові якусь цифру загадайте і в кінці відео дізнаєтесь, чи вгадали ви чи ні. Ніфіга собі тут глибини. Я закинув під той берег, показує 3,6 метра під самим берегом. 3,8. Це я тяну до центра ближче трошки. Навіть не ближче, це десь метрів 5 від берега, от того 4. Уже 4,2. Так це, бачите, калюшка непроста. Це калюшка, де є глибина.
Може, тут є ще якась зимувальна яма, куди риба збилася. Жартую, ця штука не з'єднана ні з чим. Ну, хіба що в якісь дуже великі паводки вона може заливатися, а так вона, ну, останніх роки 3-4, наскільки мені відомо, не з'єднувалася з якимись паводковими водами. Так, 4,3. Поки глибше не стає. І у нас вже десь, ну, напевно, да, на найбільшій глибині 4,3. Риби, до речі, не показує ніякої. Ні в шарах води, ні біля дна. От, це в мене ще другий чірп Діпер, він ще не малює ці 3D-карти. От коли вже 3D буде у мене цей, ну, він 3D малює карту водойми, от тоді може бути цікаво, тоді можна буде побачити, ага, ось якась рибка на дні, нібито, і коряшка якась на дні. На глибині 4,2 метри. Да, така прям коряшка, коряшка, коряшка. Тут що характерно, тут крім риби живуть ще бобри. О, ось якісь рибки всплили до гори. З глибини, можливо, поцікавитись моїм ехолотом. Прям зграйка рибок. Угу, да, є якісь рибки. Вот. Коротше, тут живуть бобри. Тут багато бобрових нор, частково кущі, які на берегах бобрами погризані. І, скажімо, через це є і укриття певне для риби, але, з другої сторони, є якісь зачепи для моїх снастей. Ну, але снастей я набрав достатньо. Тому навіть якщо щось трошки обірву, то маю чим замінити. Так, зараз на все одно 3,5 метра. Тобто глибина 3,5. Отам я кидав, було десь 3,5, 3,8, там от я ж кажу 4,3. Ну, тобто рибі тут є і де перезимувати. Можливо, тут навіть якісь є джерела, я не знаю, бо вода досить чиста, не мутна. 2,7, угу, сюди пішов підйом. Поки ми тут стояли, збирали обладнання, я бачив, що тут пару раз плеснулося хижак, малька погнав. Мені здалося, що це була щучка, яка ганяла малька. У мене є комплекти на неї. Зараз почну спочатку з, так, 1,9. Почну з заліза воблерів для того, щоб спробувати, як то кажуть, ого, тут прям різка брова на 1,2. Коротше, це місце треба буде опрацьовувати з того берега, кидати, стягуватися з цієї бровки, тому що під цією бровкою по-любому має стояти щука, це прям 100%. От. Так що спочатку пробуємо ловити активну рибу, потім пасивну, а потім уже яка попадеться. Тож у нас зараз десь близько 11 години ранку. Довгенько ми сюди добирались, збирались і так далі. І десь, напевно, години до 4 максимум можемо половити. От і побачимо, на що здатні мої снасті, на що здатен я як риболов. Буде такий собі екзамен для мене.
Оп. Так, перша риба на твіч, на що у нас це? Вантен LBO. Да, Вантен LBO від Мегабас. Воблер, який є в моєму щучому топі. Ну, така щучка, не знаю, скільки там, 350-400 грамів, але вона його жадно атакувала, але на великій паузі. Чому я починаю зразу з воблерів, з активної приманки, з більш-менш активної проводки? Тому що я розумію, що потім, коли риба побачить всі мої приманки на різних проводках, то активно я зберу, а пасивно на них клювати не захоче. А я хочу дати шанс рибі клюнути і на воблер, і на залізо, і на інші типи приманок. А далі рибалка покаже, чим добирати пасивну рибу. Не виключено, що може і такими воблерами. Ага, в око їй. Ну це. Оп. Так, тепер набираємо сюди водички. Поки що. Отак. І відносимо це на берег сюди. Десь тут ховаємо її, щоб вона не втекла від мене. Опа. Буде жити поки в цьому відеречку. А я б спробую піймати якусь твою колегу. Рибу зберігаємо живою. Спочатку я її на пару хвилин в відро покладу, потім перенесу в великий просторий фідерний садок. Там вона себе нормально буде чухати до кінця моєї риболовлі. Перший закид по неколотій рибі. Зразу є шанс з нею подружитись. От, виявляється, хто там пліскався і малька ганяв. Бачите? Отакий щупарь на павербіла. Як завжди, якщо треба пасивну рибу доловити, составники рішають. Якийсь магалон, павербіл, тіні магалон. Це прям рішаки. При тому, що я цю точку опрацював, спочатку я там стояв і через цю міляку тягав. Потім я звідси в антен LBO туди кидав, теж не клюнуло. Перший закид павербілом. Добрий день. Друга риба в заліку. Я причому очікував, що в мене окуні будуть основною рибою, але поки що щука. Ні, ну зрозуміло, що аби окуні клювали тут не такі воблери, то було б взагалі супер. Я не знаю, які то окуні мали би бути. Але, ну, такий початок радує. Я думаю, що якщо буде постійно таким темпом риба ловитись, то я, може, здивую навіть самого себе, а не тільки вас. Тепер знімаємо її і продовжуємо ловити далі. Оп. Опа, обережненько. Тому що цю рибу я збираюсь відпускати. Мені треба, відповідно, щоб вона мінімально травмованою прожила весь час в моїй тарі. І потім здоровенькою поплила далі їсти своїх верховодок.
Крупні воблери поки залишимо в спокої. Хто хотів, той на них уже клюнув. Тепер перейдемо на більш-менш щучий силікон, а далі вже черга буде чогось прям цілеспрямованого окуньового. А зараз настав час перевірити, чи не з'їла тут щука всіх окунів. Зараз маленький кракен 1,8 дюйма на, по-моєму, 2,5 грама джиги полетів аж в той берег. Аж в той берег. Тут все досить близько. Я розумію, що з таким котлованом, як тут є, окунь явно буде тиснутись в берег. Колись на цьому озері мені вдавалося пару окунів ловити, вони всі тиснулися в берег. Щоправда, це було весною, але я думаю, навряд чи його пріоритети і зараз змінилися. Тобто або берег, або оці корчики затоплені. Опа. А, це ґрунт упав. Ну, риба плюснулася. Є. Де ж ти, окунь падлюка, поховався? Не хоче йти на співпрацю. Хмарки — це добре, тому що риба в умовах прозорості води великої, в умовах того, що я її вже задовбав всім чим завгодно, вона все бачить добре. Щойно стане хмарно, або взагалі так якось темнувато, то вже не настільки добре буде бачити. Тоді, відповідно, може мені вдасться її чимось здивувати. Опа! Щука була, блін, зійшла. На воблер клюнула. На хамсіна зібейтовського. Причому якось клюнула так, як подвисла, а потім уже смик, а там риба. Висить ще одна рибка. А, бач, хамсіна таки добрала на такого карасика. От.
Це у нас вже третя щука. Оп. Зараз її будемо знімати. Така дрібна-дрібна. Але бачите, на воблери. На джиг не хоче брати чомусь. Не знаю, з якого інтересу їй зараз воблери цікавіше. Можливо, тому що вона хоче, щоб рибка, яку вона їсть, була схожа на рибку, яка тут плаває. Таке я не виключаю. Воблера так от можна, щоб тут лежав. Оп. Можеш мені відро подати? Ех. Ага. І дякую. Оп, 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 оп. Так. Тобі ми начерпаємо водички. Нарешті розпочинився після дуже довгого періоду абсолютного безкльов'я. Причому, що не клювало на те, на що в першу чергу мало би і клювати. А саме на джиг, а саме на мікроджиг. Тобто грузи від 1,5 до 3 грам, рачки, віброхвости, твістерки. Одне якесь щось незрозуміле напівклювання і все. Хоча я тут був, коли я тут був? Я тут був позавчора. Чому ж я вирішив сюди приїхати? Я просто тут спинився, ну, на перекус. І половив, ну не знаю скільки, ну хвилин 15-20. І я за цей час піймав два окуня. От з тої точки щучку мілку. І з того берега у мене була покльовка щуки, потім вона догнала і під ногами спригнула. Ну така грам 800. Я подумав, ну тут наче є риба, значить, тут можна спробувати провести цей експеримент, який мені було цікаво зробити. Але таке враження, що чи погода, чи ще щось поламало окуня. Окунь прям не йде ніяк на співпрацю. Будемо далі його уговарювати, як ні, то зробимо ставку на щуку. І зійшла. Бачила? Попала в кадр? Знов на хамсіна рибка, причому це взяла з міляки. Отут прям міляка десь така від пів метра до 80 сантиметрів. Тут стоїть постійно мальок, і коли я був тут минулого разу, отут, ну рівно по межі цієї міляки постійно випльоскувалася щука. І пару разів навіть така схожа на кілуху. От. Зранку тут було 0, ну навіть не зранку, в 11, коли ми почали, а зараз от перший закид і зразу сіла щучка. Але, на жаль, я її якось повільно витягував і вона зійшла.
І бачиш, перший закид. От і там от я типу, ту щучку, де взяв, під корч кинув, перший закид, бемс є. Тут прийшов перший закид, бемс є. Якщо якась є, яка відносно активна, то і ти її, умовно, з першого закиду часто і береш. Малька розігнав своїм воблером. Тоді ж так само, типу, мальок розлетівся і щука клюнула одночасно. Вона, видно, під ним стояла, чатувала і подумала, що мій воблер то якийсь мальок, який від зграйки відбився. Спробуємо на великий провокуючий силікон. Так, великий середній в рамках осінньої ловлі щуки. Називається Crazy Flapper. В перекладі божевільні лопасті. Подивимося, що ця божевільна хрень нам зараз назбирає. Це, до речі, одна із основних проблем таких маленьких озер. Якщо вони мілководні, це от глибоке із коряшками, тобто тут сіткою тягати, ну, прикола нема, це незручно, ти тут цього не зможеш зробити током. Ну, я не знаю, ті, хто током б'ють, мені здається, для них це не масштаб, вони в якихось великих водоймах. Відповідно, ну, типу, воно не є суперпривабливим для браків. А от було б воно, умовно, з глибиною 1,5-2 метра, з чистими берегами, тут би вже бреднім стільки раз протягнули, що тут би вицідили все, крім такої тюльки і лягушок. От. А так, його глибина і закорчованість його якимось чином і рятує. Ну і ще, напевно, тут є якісь або джерела, або якась свіжа вода, що воно зимою не вимерзає, бо те, що тут є риба, я знав давно, і вона якби не переводилась, і от до сих пір якась є. І видно, що і кормова є, і хижак, так що знаходьте свої отакі от озера. І це буде тоді чисто ваше озеро. Про нього мало хто буде знати. Ну, бо я ж кажу, воно для серйозних спінінгістів, яких такі прям дайте хевіджигом пошвирятися, воно їм не цікаве. Там хтось там, хто твічить великими воблерами, ну теж, що тут 5 разів кинув, все озеро вже обловив, теж вроді не цікаво. А от для такої камерної ультралайтової ловлі, ну, типа, вийти якимось спінінгом до 3 грам поджигать, і спінінгом там грам до 10 потвічкати легкі воблери, або якесь легеньке залізо, то чому б і ні? Тут свою порцію адреналіна і свою порцію щучок цілком можна отримати, на мою думку. Па-па-па-па-па. Сюди, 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 сюди. Іди, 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 моя хороша. Іди, моя хороша. О, ще одна щучка. Причому вона багранулася за гриву. На голові поза глазами. Отут от.
І клюнула на мікруху, яку я кидав з прицілом на окуня. Це ось вона, рейнсовський Аджерінджер Шед. Скільки він там? 1,75 дюйма. От. І грузик 3 грама. Колір такий, типа, фіолетовий, бачите? Такий маленький віброхвостик. Блюберд до 3 грамів, ванкіш і на ньому 0,25 шнур. Дуже-дуже тоненький. Для того, щоб ну, легкими вагами нормально, комфортно працювати. Так, це у нас вже четверта риба в заліку при одній покльовці і одному сході. Але все це щуки. Ну, тобто я не проти щук, абсолютно навіть за, але де окуні? Де окуні? Ти падла, ти що, їх з'їла чи що? Живот у неї товстий. Таке враження, що когось вона таки з'їла. Посмурніло, і риба показує, що вона тут присутня. А от як сонце палило, таке враження, що вона кудись позаривалася в нори і не хотіла жодним чином реагувати на мої приманки. Тобто в той період я дуже багато часу витратив на мікроджиг, дуже багато часу витратив на маленькі воблери, на залізо трошки, жодного контакту, просто жодного. І це прям хороші місця. Отой тупік, це прям, ну, типа, саме преміальне місце, якщо говорити по окуню. Один момент мене дивує, я ловлю дрібних і дуже дрібних щук. Я розумію, що вони не з неба тут впали, вони є чиїмось потомством. І рибина, яка тут не реститься, щоб вони то такими були і виросли, ну, на даний момент має важити не менше 3 кг, на мою думку. І я думаю, що така риба тут має бути не одна, а десь дві. Ну, самець і самиця. І тому в мене от десь в голові крутиться думка, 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 де ж ти, де ж ти, хороша риба. Може, вона все-таки, ну, типа, дуже обережна, я якось ще не підібрав до неї підходи. Ну, я намагаюся. Я зроблю все, щоб її піймати. До речі, це перша риба на джиг у мене. Тож попередні три риби і клювання були все виключно на воблери. А це на силікон. Що, випригнула?
Щойно піймав щучку, п'яту вже по рахунку, на отакого літоспайдера, фіолетового на 3,5 джигрігові. Чому саме його вам не показую? Тому що вийшла, як то кажуть, технічна накладка. Я на цьому березі, оператор на тому березі, я ловлю щуку, щуку кидаю в відро, ну, щоб вона там поки, скажімо так, зберігалася живою. Чекаю оператора, ну, думаю, не буду ж просто так чекати, роблю закид, ну, тільки вже туди під кущ, бо цю витягнув з центра озера. Третя ступенька, жах, мінус Little Spider. Він тепер там якоїсь щуки, скажімо, в роті плаває. Чому так? Тому що там був тонкий флюр, окуневий, 0,2, відповідно, я не розраховував на щуку тим комплектом, але вже плюнув і поставив щучу приманку. Тож, що я маю на тепер? Я маю 5 щук. Ладно, щучок, але для ультралайта нормально. Я маю один схід на павербіла в цій же точці, прямо отут під берегом, з-під самого куща. Я маю там схід на хамсіна 70-го. І це, ну, скажімо так, відносно непоганий результат. Я думав, що я сьогодні більше відловлюсь по окуня, щучок думав, ну, може, парочку буде. Вийшло так, що щука і переважно на воблер. Риба клює з підходу. Тобто ти йдеш круг по озеру, підходиш на нову точку, ну як нову, ти на ній вже був години півтори тому, бо ти ж по кругу це описуєш. Але риба відпочила, і ти робиш перший закид в правильну точку і отримаєш клювання. Якщо не отримаєш клювання, то шанс його отримати на наступних закидах все менше і менше і менше. Тобто сьогодні всі риби, крім одної, були мною піймані в перший закид в нову точку. Саме це працює. Тож шукайте свої такі озера, свої отакі калюжі, тому що не тільки Дніпро і Десна, великі водойми можуть принести вам рибацький адреналін, навіть невеличка калюжа може принести вам, хай невелике, але рибацьке щастячко. Чого вам всім і бажаю.